Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день після завозу, ціна за кілограм 301 гривня. У цьому відео, окрім одягу, покажу вам багато сумок, це буде в кінці відео, тож дочекайтеся. А розпочну я ось такого яскравого светра трав'яного зеленого кольору. Він в ідеально новому стані, за складом своїм це натуральна тканина, це 100% бавовна, розмір S. Ось так виглядає светр, мені здається, що його класно буде носити з якоюсь сорочкою, напевно, світлого кольору, можливо, біла. Тут найбільше підійде. Светр має V-подібний виріз, хоча можна його носити і без сорочки, хто любить великі вирізи. Купляти собі його не буду, оскільки не дуже люблю светри саме з котону, вони не гріють, але як знахідка класний светр, особливо його колір. Сподобався мені ще ось такий светр гольф, красивий у нього баклажанний колір, така от груба в'язка, щоправда, не дуже хороший у нього стан, якщо брати по 10-бальній шкалі, напевно, 7-8 балів я б йому дала. Ну і склад у нього теж не дуже добрий, переважає акрил, але тішить те, що у складі є трішечки вовни, а саме 15%. Бренд досі мені не зустрічався. Ось такий G3000 Collection, 42 розмір. Светр підійшов мені по розміру, взагалі класно дивиться, мені подобається, і колір у нього доволі приємний. Раніше не любила фіолетові відтінки, мені здавалося, що вони мені зовсім не пасують, але якщо от такі от приглушені, то в принципі мені подобається. Єдиний його мінус так, що він видно, що ношений, і не хочеться, власне, через це його купляти. Ось так на камеру, якщо вам зблизька показувати, це непомітно, але насправді светр уже своє трішечки пожив. А загалом він мені сподобався, і те, що він йде гольфом, і те, що він оверсайз. Наступна моя знахідка – ось такий яскравий світшот. Вказаний розмір XL, але насправді він не є великий. Зараз приміряю і вам покажу його на собі. А так, він в непоганому стані, практично в ідеальному. Колір дуже добре збережений, не вигорівший, не зіпраний. Ось така от якась китайська бірочка, незрозуміло, який тут склад тканини, але тут є поєднання тканин. Це мене насторожує, оскільки це вже не є 100% котон. І по відчуттях, справді тканина така от доволі синтетична, не дуже приємна. Ззаді у нього ось такий от напис, щось нагадує Барбарі, але трішечки інше. Не знаю, як це перекладається, хто знає, напишіть в коментарях. Ну і ось так він виглядає на мені. Рукавчики зверху ширші, донизу йдуть завужені, ну і ззаді ось цей от такий от велетенський напис. Оскільки мені не дуже подобається тканина і маю підозру, що тут все-таки переважає поліестер, брати його не буду.
Взяла ще в примірочну ось такий гольф, дуже мені сподобався його колір, такий небесно-блакитний, теж розмір XL, але, на превеликий жаль, по складу своєму це 100% акрил. І сам светр в дуже хорошому, ідеальному стані. Дуже, мені здається, класно він буде дивитися з світлими джинсами або навіть із темними синіми джинсами. І форма, от моделька мені светрів таких дуже подобається, коли вони не в обтяжку, трошечки такі от ширші і, власне, під шию, так, гольфами. Йдуть водолазки, ось такі, от, мені здається, вони дуже універсальні і з будь-чим їх можна так поєднувати. І ціни б йому б не було, якщо б він був з вовни, ну або з кашеміру. А з акрилу якось не хочеться купляти, хоча як знахідка, ну, доволі класний. Ще знайшла ось таку спортивну кофту від Champion, це доволі дорогий спортивний бренд, але вона теж далеко не в ідеальному стані, ось така от базова, можна носити її чи в спортзал, чи вдома. Просто взяла вам показати, оскільки справді бренд вартує того, аби його купити, якщо, звичайно, знайти в хорошому стані. І знайшла ще ось такі джинси, помітила, що саме такі рвані, порвані джинси знову стали в тренді. Підписана на один канал, де показують моду Мілану, і там, власне, дуже багато на вулиці зйомок, як люди ходять по вулиці, і багато людей саме в таких от світлих рваних джинсах. І хлопці, і дівчата, і жінки, і чоловіки. По розміру вони мені підійшли. Джинси йдуть донизу завужені, я таку модель люблю і ношу. Хто мене часто дивиться, той про це добре знає. Джинси йдуть на високій посадці, хоча зараз в тренді, я знаю, і низька посадка, тому можна обирати собі таку модель, яка вам зручніша. Напишіть в коментарях, чи носите ви такі рвані джинси, чи любите їх, чи навпаки, можливо, якось критично до такого типу джинсів ставитись. Я, в принципі, маю одні в гардеробі і от думаю, можливо, і купити собі ці. Доволі непогано сіли. По розміру, я б сказала, підійшли ідеально і вони в хорошому стані. І з верхнього одягу в примірочну я нічого не взяла, оскільки мені особливо нічого не сподобалося, просто вам покажу, що можна знайти. Ось така от дублянка, вона натуральна, мені здається, вона вінтажна, а зараз вінтажні шуби, я знаю, дуже в тренді. Тому, хто вміє стилізувати такі от старі речі, я думаю, непогана була б знахідка. Ну і від Зари ось такий от святковий піджак, він йде весь в таких от блискітках, в золоті. Тому, хто любить такі яскраві, акцентні речі, я думаю, теж непогана знахідка. І я помітила, власне, на секонд-хенді таких речей є дуже багато, особливих речей, Хто собі шукає одяг на вечірки, то, я думаю, обов'язково щось та й знайде. І переходимо до взуття. Сподобались ось такі от мені балетки, чи, можливо, це навіть можна назвати як босоніжки, оскільки в них відкрита п'ятка. Ви бачите, вони абсолютно нові, збереглися ще наліпки з магазину, вказано, що вони шкіряні, і їхня ціна дуже символічна вийшла 132 гривні. Це бренд New Look, але вони на мене виявилися завузькими. З сумок сподобалась мені ось така от сумка-шопер, вона йде в клітинку і дещо нагадує, як колись були такі господарські сумки. Чимось мені нагадала ця клітинка, але, ну, звичайно, ця більш благородна. І дуже таке от красиве поєднання червоного, сірого, чорного. Сумка в ідеальному стані, мені навіть здається, що вона нова. Ось такий от бренд можна тут прочитати. Бачите, і підкладка у неї в ідеальному стані, ну і сам верх сумки, усі ручки не затерті. Тут поєднання текстилю з екошкірою, так, ці от ручки і низ сумки – це не є натуральна шкіра, а шкір-замінник. Тому не знаю, наскільки вона добротна і як довго буде носитися, вирішила її залишити в магазині. І ще натрапила на ось таку оригінальну сумку, теж вона в дуже хорошому стані, яскрава, акцентна, зроблена ніби з таких от шматочків, так, шкіри. Має золоту фурнітуру, і ця шкіра така як лакована, так, в деяких місцях. Бренд ніколи мені до цього не зустрічався, Bon Bonit, якщо я правильно читаю. І також дуже дрібними буквами тут написано, звідки ця сумка, де вона пошита. Я не можу розгледіти, прочитати. Мені здається, що це Germany написано, що це німецький бренд. Ось така от сумка, вона в ідеальному стані, бачите, немає ні царапинок, ні потертостей, кутики теж не заношені, не затерті. Ось так вона виглядає, доволі велика сумка, багато у неї поміститься. І хто таке любить, тобто вона може стати просто перлиною гардеробу і таким акцентом в образі. Її ціна 246 гривень. І знайшла ще ось таку шкіряну сумку, чорну сумку багет. Збоку вона зав'язується ось на такі от смужки шкіряні. Сумка має одну ручку, яка регулюється, трішки довша, коротша стає. Вона такого середнього розміру, теж фактично без дефектів. Я оглянула її, кутики у неї не затерті, царапинок немає, сама шкіра дуже добротна, приємна на дотик, і важить сумка взагалі дуже символічно 142 гривні. Бірки я не знайшла, але ось по цій смужці можна оприділити, що це є натуральна шкіра. Загалом так, сумка в хорошому стані, єдиний дефект – це на бігунці, на замку немає детальки, але сама сумка так нормально все відкривається, на це не впливає.
І подивіться, яку шикарну сумку я знайшла, вона просто величезна і вона з натуральної шкіри. Виробник італійський, видно так, бренд. Має вона ось такі дві накладні кишеньки, красиву бронзову фурнітуру, довгі дві ручки, можна носити і в руці, і на плечі. Дуже універсальна сумка, кутики у неї не затерті, але ось тут все-таки є потертості, сумка йде з дефектом, дуже прикро. Хоча під реставрацію можна брати і якось ці дефекти виправити. Сумка заважила недорого 272 гривні. Як для такої сумки, я вважаю, це доволі символічна ціна. І ось, бачите, ось в цьому місці потертість, і ось так вона виглядає. Справді дуже велика, розкішна сумка. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. До речі, хочу привітати себе і всіх своїх підписників. Я досягла цифри 3000, це таке от маленьке моє досягнення. Впевнена, скоро буде і 5000, і 10. Я думаю, ви мені в цьому допоможете своїми підписками. Тож, хто ще не підписався, обов'язково це зробіть. І до нових зустрічей!